Ти прокидаєшся вночі, темно, тихо, твоє серце б'ється так голосно, що ти чуєш його у вухах, очі відкриті, ти все бачиш, але не можеш поворухнутись. І в цей момент ти відчуваєш, хтось стоїть поруч, дивиться на тебе, нахиляється, і ти не можеш ні втекти, ні закричати. То що це насправді? Сон чи щось більше? Те, що я тільки що описала, і це не фантазія, не відривок з книги, це СоннийПараліч. Стан, коли мозок вже прокинувся, а тіло ще ні. Ти лежиш паралізований, абсолютно свідомий, але не можеш рухатися або говорити. Це явище знайоме багатьом людям. Близько восьми з десяти хоча б раз у житті переживали подібне. Науковці пояснюють це просто. Під час сну наш мозок блокує рухи тіла, щоб ми не повторювали уві сні те, що бачимо. Але іноді щось йде не так. Ти прокидаєшся, а блокування ще триває. І тут починається найстрашніше. У цей момент мозок намагається знайти пояснення, чому ти не можеш рухатись. Він починає додумувати. Звідси галюцинації, звуки, тіньові силуети. Принаймні так каже наука. Але чи насправді це просто галюцинації? Те, що ти зараз почуєш, справжні історії людей, які пережили СоннийПараліч. Вони розповідають майже одне й те саме. Повна безпомічність, відчуття чужої присутності і страх, який важко забути. Ось три історії, які досі не дають спокою їх авторам. Послухай і виріши сам. Це просто гра уяви чи щось більше. Перша історія про чоловіка і темну постать у дверях. Молодий чоловік ніколи не вірив у щось надприродне, але тієї ночі він прокинувся від дивного холоду. Очі відкриті, він бачив свою кімнату, ледь освітлену світлом з вікна, але не міг рухатися взагалі. І тут він помітив у дверях фігуру. Вона була занадто високою, нерухомою. Здавалося, вона дивилась прямо на нього. Коли Дмитро намагався сконцентруватись, щоб краще роздивитися, фігура почала рухатись вперед. Крок за кроком, без звуку, але кожен її рух ніби стискав його серце. Вона нахилилась так близько, що він відчув холодний подих на обличчі. Її очі, вони були абсолютно чорні, а потім все зникло. Він різко прокинувся повністю, тіло знову підкорялося, але на підлозі, прямо біля ліжка, залишився вологий слід босої ноги. Наступна історія молодої дівчини Юлії, яка розповіла нам про свій досвід сонного паралічу. Юлія вперше відчула СоннийПараліч, коли прокинулась від відчуття, що хтось тисне їй на груди. Спочатку вона подумала, що це кошмар, але очі були відкриті. І вона все бачила. На ній сиділа стара жінка. Шкіра у тієї була настільки бліда, що світилась у темряві, а зморшки на обличчі глибокі, наче тріщини на стіні покинутої хати. Жінка дивилась прямо в її очі, рот у неї відкривався і закривався, Ніби вона щось шепотіла, але звуку не було. Юлія намагалася вдихнути, але здавалося, ніби хтось стискає її легені зсередини. Це тривало кілька хвилин. Вона вже думала, що помирає. Але раптово все закінчилось, і вона змогла дихати, на грудях залишився чіткий відбиток рук. А через кілька днів вона дізналась, що в її будинку колись померла стара жінка. Її знайшли прямо на тому самому місці, де стоїть ліжко Юлії. На відміну від Юлії, наступний герой на ім'я Максим мав сонний параліч вже кілька разів. Але востаннє він побачив себе самого, що стояв біля вікна у його кімнаті. Той інший Максим повернув голову, і вони зустрілися поглядом. Другий Максим посміхнувся і почав шепотіти щось собі під ніс. Він відчув, що хтось інший керує його тілом, а коли знову зміг рухатись, той вже сидів на його стільці. З того часу він закриває всі дзеркала в будинку і спить тільки з увімкненим світлом. То що це за феномен, СоннийПараліч, просто збій у роботі мозку? Чи, можливо, у ці моменти ми бачимо щось, що завжди поруч, але зазвичай приховане? Що думаєте ви? Чи переживали ви коли-небудь СоннийПараліч? І кого побачили у той момент? Напишіть в коментарях свою історію. Наймоторошніші ми розкажемо у наступних відео. А поки що підпишись на наш канал, щоб не пропустити нові історії.